Доброго дня, шановне товариство! Щиро вітаю організаторів, учасників та гостей ярмарку інноваційних бібліотечних послуг та електронного врядування. Це ярмарок – свідчення успішності скоординованих зусиль усіх партнерів Міністерства культури України, Ради міжнародних наукових досліджень та обмінів, Української бібліотечної асоціації, органів влади на місцях і тисяч бібліотекарів з усієї країни. Він переконливо демонструє, що українські бібліотеки відкриті і готові до змін та до інноваційної діяльності. На додачу до своїх традиційних послуг, задоволення культурно-інформаційних потреб населення, бібліотеки активно включені у розвиток своїх регіонів. Вони впроваджують туристичні проекти, сприяють розбудові інститутів місцевого самоврядування, допомагають використовувати новітні технології у навчанні, долучаються до надання соціальної допомоги уразливим верствам населення, знайомлять громадян з можливостями продуктивної комунікаціями з органами влади. Сучасні бібліотеки допомагають відкривати світ для українців і українців для світу. Вони роблять вагомий внесок у досягнення цілей державної політики. Зокрема, інноваційна діяльність бібліотек безпосередньо пов'язана із виконанням пріоритетних завдань, визначених міністерством на дві тисячі одинадцятий рік, інтеграції української культури до світового культурного простору, формування засобами культури позитивного іміджу України у світі, формування єдиного цілісного гуманітарного простору України. Тому сьогодні я маю нагоду подякувати бібліотечним працівникам за натхненну працю, за відданість справі розбудови відкритого модерного суспільства, за збереження і примноження культурних надбань держави, за виховання інформаційно грамотних громадян. Бажаю вам творчих злетів, невичерпної наснаги та здійснення усіх задумів. Також висловлюю щиру подяку тим партнерам і меценатам, які допомагають українським бібліотекам, зокрема фундації Білла і Мелінди Гейтс, з якою ми працюємо починаючи з дві тисячі сьомого року. Спасибі вам за підтримку програми «Bibliomist», яка надає ще більше можливостей українським бібліотекам реалізувати свій потенціал і показати себе гідними учасниками міжкультурного інформаційного обміну. Я переконана, що сьогоднішній обмін досвідом з вітчизняними і зарубіжними колегами, нові знайомства, плідні дискусії і семінари, діалог бібліотечних працівників органів влади стануть джерелом натхнення для бібліотекарів, друзів бібліотек. А широка громадськість зможе по-новому подивитись на бібліотеку.